Кому не варто вживати банани? Привіт, мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Я відновлюю ваші шлунково-кишкові тракти. Отже, ми з вами в попередніх відео розібрали вже а, банан, не банани, а мандарини, розібрали з вами яблучка, кому як, коли і кому не варто. Сьогодні говоримо про банан. Ну, перш за все, якщо ви хочете втратити вагу, велику кількість бананів не варто вживати, тому що тут дійсно багато цукру, дійсно багато крохмалів. По-друге, якщо у вас проблеми зі слизовою шлунково-кишкового тракту, атрофічна слизова або надмірні газоутворення, банани їсти не гарна ідея, можна замінити на інші фрукти, наприклад, ківі або ананас, ті, які будуть впливати на перетравлення їжі, а не призводити до газоутворень. Але якщо ви дуже сильно любите банани, то хоча б при таких проблемах шлунково-кишковим трактом їсти через годину після їжі. Але це з точки зору гастроентерології. Якщо ми подумаємо з точки зору ендокринології і підвищення